Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Давайте ж подивимося. М-м-м, сили вам сьогодні, та наполегливості, впевненості у вирішенні якогось ключового питання. І кожен, хто зараз слухає мене, дивиться, знає, про яке питання йде мова. Так от, тут якраз про силу, про наполегливість, про чіткість, про те, що маєте відстояти. Що б то не було. З ким би то не було, ви маєте показати свою силу. Тобто не битися, а саме от відстояти, показати. Це дуже важливо, це може так от програтися дуже класно в професійній сфері. А якщо ж в сфері з партнером, то це про кордони. Про, якщо це про особисте життя, про кордони. А, показати, де з вами як можна, а як от категорично не можна. От навчіться казати «ні» в тому місці, де вам це не підходить, де вам некомфортно, де вам погано, і ви наступаєте собі прямо на горло. Якщо ж у вас проблема говорити «ні» от з цими власними кордонами, з, з тим, що е, партнер завжди там вимагає, щоб ви щось робили, те, що там йому хочеться, да, чи а, слідували його там переконанням, там, баченням життєвих позицій там, і таке інше, то, будь ласка, приходьте до мене на сесію, пропрацюємо і зможете з легкістю казати «ні», і партнер буде це поважати. От що я скажу на виході. Підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, ТікТок. Звичайно, поширюйте інформацію про мене, можете прям рілси мої поширювати, завішувати в себе в сторіс, щоб комусь, можливо, і дуже корисно було би зі мною поспілкуватися, повзаємодіяти. Бажаю вам прекрасного дня!